Під час комендантської години та у повітряну тривогу гучний транспорт заборонено. Таке нововведення з'явилося у Чернівцях. Обмеження стосується інструментів з мотором. Чи потрібне таке рішення для обласного центру, запитали у мешканців міста.
Обов'язково.
Чому?
Ну як? Тому що комендантська година — це для всіх стосується.
А під час повітряних тривог?
Ну, не можу сказати.
Я думаю, що так. Да.
Чому?
Ну, бо спокійніше буде. У нас тут от, е, мусорка, і вночі приїжджає машина, то так гуркотить, що дом здригається.
І...
Ні, ну я думаю, що це не заважає, оскільки все одно е, ми чуємо якби повітряну тривогу і всі про це знають. То якби без різниці, в принципі.
А щодо гучних інструментів, як газонокосарки, таких подібних?
Ну то все одно ж чути с- е, сирену в будь-якому випадку. То хай собі там люди працюють, якщо їм не заважають, не бояться.
Ну, я вважаю, що так.
Чому?
Повинен бути якийсь е, тихий режим, так сказати. Ну, е, насправді, в такій ситуації, мені здається, це дуже важливо, тому що повітряні тривоги, це все дуже руйнують нашу психіку. І оці вихлопи, оці е, в дорогих машинах чи взагалі гучні транспорти дуже заважають.
Лишній е, шум — це е, с- в період якраз таких військових дій, він е, дратує людей. Не тільки дратує, а пси- на психіку впливає. Так що я рахую, що потрібно все-таки обмежити, бути більш коректним в використанні.
Потрібно.
Чому?
Тому що можна його спутати з сиреною. А це лишні звуки і так далі, і нерви. Ми так неспокійно живемо зараз.
Важко сказати. М, Можливо, вночі. Він, війна трошки свої корективи вносить. Шахеди летять, і звуки схожі. Тому щоб люди краще, можливо, хоча гострої необхідності не бачу, але протестної теж ні.